Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі інверторний кондиціонер від компанії Bosch Climate дві тисячі. Даний кондиціонер пропонує чотири варіанти потужності – дев'ять, дванадцять, вісімнадцять та двадцять чотири тисячі теплових одиниць. Завдяки цьому даний кондиціонер може забезпечити затишок як в маленькій кімнаті, так і в просторій студії чи офісі. Важливою перевагою даного кондиціонеру Climate дві тисячі є його високий клас енергоефективності. В режимі охолодження даний кондиціонер має клас А два плюс, а в режимі обігріву А плюс. Це означає те, що ви можете насолоджуватись комфортною температурою, не переймаючись за енергозатрати. А зараз давайте заглибимось в технологічні особливості цієї моделі. В ній використовується сучасна інверторна технологія, що дозволяє досягти оптимального балансу між комфортом та енергоефективністю. Саме завдяки цій технології кондиціонери Bosch Climate дві тисячі можуть працювати на обігрів навіть при температурі на вулиці до мінус п'ятнадцяти градусів. А от хладагент ер тридцять два, який використовується на цих пристроях, має значно більшу ефективність та менший вплив на довкілля. Окрім цього, кондиціонери Bosch Climate дві тисячі оснащені такими функціями, котрі забезпечать вам здоровий та свіжий повітряний потік. Фільтр підвищеної щільності, що встановлений на даному кондиціонері, допомагає усунути пил, алергени та інші шкідливі речовини з повітря. А фільтр холодний каталізатор ефективно видаляє формальдегіди та неприємні запахи, даруючи вам свіжість та комфорт. Особливо хочу звернути вашу увагу на функцію iClean, яка забезпечує термічну дезінфекцію внутрішнього блоку. Це надійний захист від плісняви та розмноження бактерій, що робить приміщення ще більш безпечним для вас та вашої родини. Climate дві тисячі – це не просто кондиціонер, він також може працювати в режимі осушення повітря та вентилятора. Це допоможе підтримувати оптимальні умови навіть у найспекотніші дні. Горизонтальні жалюзі дозволять нам в автоматичному режимі розподілити повітряний потік по всій площі приміщення. Керувати напрямком повітряного потоку також можна з пульта керування. В цьому нам допоможе функція пам'яті жалюзі. Вентилятор внутрішнього блоку має дванадцять швидкостей, що дозволяє кондиціонеру Bosch Climate дві тисячі працювати досить тихо. Наприклад, для дев'ятки рівень шуму може коливатись в діапазоні від двадцяти п'яти до тридцяти восьми з половиною децибел. Пульт керування має вбудований датчик температури, що дозволяє за допомогою функції «Слідкуй за мною» першочергово підтримувати комфортну температуру в місці знаходження користувача. Також звернемо увагу на такі режими, як, наприклад, режим Турбо. Завдяки цьому режиму кондиціонер в найбільш короткий проміжок часу досягне необхідної температури. А режим Еко, в свою чергу, переводить кондиціонер в найбільш енергоефективний режим, що дозволяє заощадити до шістдесяти відсотків електроенергії в режимі охолодження.
Зовнішній блок кондиціонера Climate дві тисячі має функції самоочищення та знепилення. А теплообмінник для надійної та довготривалої роботи має два захисних покриття: антикорозійне покриття Golden Fin та спеціальний гідрофобний слой. Це захищає теплообмінник від накопичення, вологи та обмерзання. Як висновок, маємо високотехнологічний енергоефективний кондиціонер від надійного виробника. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю вам підберуть саме те обладнання, що забезпечить ваш комфорт. А вам подякував та до нових зустрічей!